Колись цей майданчик змайстрували за спонсорські кошти. Усе працювало та виблискувало. Щодня тут чути дитячий сміх. Утім, по ночах влаштовує гульбани п'яна молодь.
Я тут недалеко живу, я бачу вечороком хлопці такі по 18-20 років, тут і дівчата, вони тут і пиво п'ють, і сідають, і по двоє, і гойдаються, а воно ж це виходить з ладу.
Нині понищили більше 10 гойдалок. Дітлахи, аби покататись, вимушені стояти у черзі. Батьки у розпачі.
Приходимо з дитиною, качельок немає. Ну, звичайно, що різко негативне, бо в мене дві дитини і одна вже старшенька дівчинка хотіла би кататися, але вже нема на чому.
Гойдалки щороку рихтують напередодні великодніх свят. Однак дітлахи довго не тішаться. За місяць-два знову усе поламане.
Ми маємо щороку поламані гойдалки, відірвані качелі, поламані ланцюги і лавки і так далі. Оскільки в парках, в нас в жодному парку немає сторожа, ми це питання проконтролювати не можемо. Звичайно, ми звертаємося в міліцію, щоб в вечірній час посилювати патрулювання парками. Але все одно це не запобігає ламанню і пошкодженню дитячих майданчиків.
Майданчик прибирають працівники парку. Утім, за документами він досі нічийний, через що жодна установа офіційно ним не опікується. Тому і кошти на його облаштування виділяють лише спонсори, а це копійки.
На відновлення це коштів, на жаль, не вистачає, бо це треба щороку понад 20 тисяч, це щороку. Ну, а якщо довести до пуття, то треба і 50 тисяч.
Спонсори, які кілька років тому безкоштовно змайстрували дитячий майданчик, на жаль, не здогадались одразу його передати на баланс міста. Тепер це зробити складно, бо гойдалки та каруселі вже зношені і процедура передачі тривала і марудна. Загалом же до травневих свят довести до ладу мають усі дитячі майданчики міста. Але чи надовго? Бо ж розуму та совісті вандалам не позичиш. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький. Головні новини Львова.